Всім привіт! Я Ольга, ви на моєму каналі. Ходила в магазин. Накінець-то змогла вийти на вулицю. Дуже погано себе почуваю. Вчора навіть ні ролики не робила, нічого. Опухли сильно ноги, не можу ходити. Чи це від цієї жари, чи від чого, не знаю. Ось набрала цілу торбу продуктів. Прийду, покажу, що я купила. Взяла вісімсот гривень, залишилося нуль. <laughs> Навіть більше, ніж вісімсот було. І що я купила, прийду, покажу. Так що, в основному я виходила чи записувала це відео не для цього. Не для того, щоб розказати за свої ноги, а для того, щоб попросити вас, шановні мої глядачі, підписники і не тільки, щоб ви дотримувалися правил спільноти Ютубу і не ображали людей других. Якщо вам щось не подобається в моїх відео, які я викладаю про шоу-бізнес, чи про себе, чи про кого б там не було, чи про що б там не було, будь ласка, якщо вам щось не подобається, це не означає, що комусь не подобається. Я розумію, що відкриті коментарі, і ви можете коментувати, казати, висловлювати свою думку. Але висловлювати свою думку мені хотілося б, щоб ви її висловлювали культурно, а не такими, ну, Бог все бачить, побачить, там когось лякати, чи... Всі ми ходимо під Богом, не потрібно там так писати, окей? Я вас дуже прошу. Поважайте думку других. Якщо відео набрало двадцять, тридцять, сто, двісті тисяч переглядів, із них дві тисячі лайків, значить, чи вподобайок, значить, воно комусь подобається. Значить, люди його дивляться і подобається. Але декілька людей може таке вже написати, що я цих людей блокую. Ось, хоча дивлюся, ці люди в мене, на мене підписані і багато коментують, але разом з тим видаляю безщадно, блокую, тому що принижувати других людей не потрібно. Можна висказати свою думку, що от мені не подобається те, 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 будь ласка. А принижувати людей, ображати людей не потрібно. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, <laughs> ставте лайки. Всього найкращого бажаю вам.